Друзі, хотів розповісти вам про котельню, яку ми склали вже. Залишилося тільки налаштування і під'єднання електричної частини для електрокотла і майбутнього теплового насосу. На цьому об'єкті був встановлений чотирнадцятикіловатний електричний котел Протерм. В майбутньому буде ще додатково встановлений тепловий насос повітря-вода. Хотів розповісти про обладнання, мінімальний, скажімо так, комплект, який потрібен для реалізації такої схеми. Дивіться, встановлений електрокотел, встановлена, встановлений гідравлічний, гідравлічна стрілка та колектор подачі та зворотки. Від нього в нас отримують живлення теплі підлоги, система радіаторів в цокольному поверсі. Також в нас є ємність. Ось вона і слугує для роботи і потрібна, скажімо так, для роботи нашого теплового насосу. До нього під'єднана магістраль, через яку і подається тепло від теплового насосу. Також є ємність. Вона в нас розрахована на двісті п'ятдесят літрів фірми Дражиця. Також є в нас ємність, яка слугує для ГВСу, тобто виконує, скажімо так, функцію підготовки та зберігання гарячої води на об'єкті. Виконана рециркуляція від тієї ємності ось таким циркуляційним насосом, який можна налаштувати по часу, коли він, скажімо так, потрібен в роботі нам на протязі доби. Тобто можна налаштування зробити таким чином, що він вночі не працює і не витрачає нашу електроенергію, скажімо так, і наші кошти, коли це нам не потрібно. Також встановлені на об'єкти фільтра. І це ви бачите перед собою розширювальні баки, які потрібні нам для системи ГВС. Також ці баки в нас є і для системи опалення. Ось один, ось інший. Вони дозволяють нам коректно, скажімо так, балансувати тиск в нашій системі опалення.
Що хотів вам показати, це також гібридну схему роботи електрокотла та теплового насосу в майбутньому. Як це реалізовано? Це реалізовано завдяки триходовому клапану, на який буде в майбутньому встановлений електропривод, при, ну, привод, який буде керуватися нашим тепловим насосом. Завдяки цьому приводу ми можемо перемикати е, між системою опалення, вибирати режими між системою опалення, наприклад, і Г В С. В літній час ми можемо використовувати його тільки на нагрів Г В С. Також завдяки зворотнім клапанам у нас можуть працювати гібридна схема і на опалення, включаючи електрокотел, коли це нам необхідно буде, наприклад, на вулиці, якщо буде там мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів, і наш тепловий насос буде, скажімо так, буде потреба в тому, щоб йому в, до, ну, в додаток ще працював і наш електрокотел. Так, ну все, така маленька, скажімо так, котельня, вона дуже класно, скажімо так, вийшла в нас. Чому? Тому що ми не були лімітовані розмірами котельного приміщення і понад стіночкою все дуже так, скажімо так, зручно і доступно все розташували, щоб можна було все це обслуговувати без, скажімо, всяких проблем. Залишилося, повторююсь, розкинути дуже, скажімо так, акуратненько в таких коробах. Ось такі короба будемо використовувати електрику, під'єднати все це, налаштуємо всі параметри по роботі нашого обладнання, ну і, скажімо так, підключимо вже так, як воно, як слід. А датчики, електрику прокинемо до нашого майбутнього теплового насосу. До речі, тепловий насос у нас під'єднується через сорокові труби. Ось таким чином були виконані отвори. Алмазне буріння. Можна порівняти, як виконують хлопці без буріння і як виконуємо ми, коли використовуємо, скажімо так, спеціальні, спеціальні прилади, якість, скажімо так, наших отворів. Тобто завдяки цим магістралям тепло буде подаватися від теплового насосу до нашої чудової котельні. Дякую, гарного дня!